Кури мої, кури. Кури мої, кури, кури чубатури, якби мені чоловіка моєї натури, якби мені чоловіка моєї натури, щоб горілочку не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Приходить додому, та й весь у болоті. Я ж питаю, де ти був, каже, на роботі. Я ж питаю, де ти був, каже, на роботі. Якби мені швидше вечора діждати, то пішла б я до куми новини взнавати, то пішла б я до куми новини взнавати. Приходжу до куми, глянула в віконце, сидить милий за столом, як ясне є сонце, сидить милий за столом, як ясне є сонце. Кума йому чарку, та й курки гомілку, а я цього не схотіла, та й вибила шибку, а я цього не схотіла, та й вибила шибку. Приходжу додому, наче й заболіла, ще й білою хустиною голівку накрила, ще й білою хустиною голівку накрила. Питається чоловік, коли заболіла, як у нашої куми шибка полетіла, як у нашої куми шибка полетіла. Приходжу до куми, кумонька не вмита. Ой, чого ж це, кумонько, шибочка розбита? Ой, чого ж це, кумонько, шибочка розбита? Була в мене курка, курка полохлива, залетіла на вікно, шибочку розбила, залетіла на вікно, шибочку розбила. Буде, кума, часто курка залітати, якщо будеш ти, кума, кума шанувати, якщо будеш ти, кума, кума шанувати. Гей!